Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Ведуча Т С Н і кураторка проєкту «Здійсни мрію» Лідія Таран від початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України разом з донькою Василиною поїхала до Франції. Днями вперше за п'ять місяців війни Лідія Таран приїхала до України. Вона поділилася кадрами свого Ж К в Києві, у який вже тричі потрапляли ракети російських окупантів. Таран зізналася, що не квапиться повертатися до України, адже не впевнена, що російські війська знову не влучать у її житловий комплекс. Я маю щоденний страх за близьких. Швидше, це констатація факту, тому що місце, де я придбала квартиру, виявилося дуже невдалим. Мій будинок розташований біля заводу «Артема», об'єкта, по якому постійно намагаються потрапити російські ракети. Туди прилітало вже тричі, були людські жертви. І, в принципі, немає жодної гарантії, що не прилетить ще вчетверте і вп'яте, сказала Таран. Також ведуча розповіла, що у Франції з донькою мешкає у невеличкому містечку Нансі. За словами Лідії, донька доволі швидко адаптувалася і вже навіть вставляє в українську мову французькі слова. Василина знайшла собі друзів, їздить сама до коледжу. Таран також поділилася, що найважче у зануренні до французького середовища виявилося те, що там надто все спокійно та розмірено. Напевне, усвідомлення, наскільки все спокійно і розмірено тут, це нам дається найважче. Ми живемо в невеличкому містечку Нансі і ніби знаходимось вже доволі давно, але постійно хочеться прискорити темп життя, який для французів абсолютно нормальним, а для нас вважається аномально повільним. Прискорити в усьому, в тому, як відповідають на листи поштою, як можуть слати спочатку картку, а потім пін-код до неї через два тижні. Не поспішаючи, можуть і в принципі відповідати на будь-які листи за кілька днів. Всі проблеми з документацією, все те, що в нас вирішується доволі швидко, тут займає час. Якісь абонементи, проїзні на транспорт тощо, розповіла Таран. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!